Всім привіт! Ми випускники 11 класу Дніпровського ліцею номер 70. Сьогодні ми вам розкажемо про плюси та мінуси нашого навчального закладу і покажемо процес навчання. Ходіть за мною. Прошу.
На жаль, наразі в нас немає повноцінного укриття, але в нас є приміщення, в якому присутні дві стіни. Якщо ви повернетеся праворуч, ви побачите пожежний пост. Якщо пройдете трішки далі, ви побачите медичний кабінет, який оснащений всім необхідним для того, щоб надати першу медичну допомогу.
Зараз ми знаходимося у шкільному спортзалі. Саме тут проходять веселі та активні уроки фізкультури, спортивні змагання та тренування.
А тепер ходімо, покажемо вам другий поверх. А зараз ми покажемо вам кабінет англійської мови. Можливо, там хтось є.
Oh, hello. Hi.
How are you?
I'm good, and you?
Me too. What are you reading?
I'm reading Mary Poppins.
Oh, good choice.
Thank you.
У 2021 році наш ліцей отримав грант на облаштування цього кабінету. Тут ведуться уроки англійської мови та інформатики. Також цей кабінет оснащений новітніми технологіями, і іноді сюди приходять учні для того, щоб провести заходи, які влаштовує наш ліцей.
А також у нас є ось така бібліотека, у котру можуть прийти наші учні у будь-який час та взяти потрібну їм літературу.
Це математичний клас, який обладнаний інтерактивною дошкою.
Математика – непрофільний предмет нашого класу.
А також у нашому ліцеї є такі профілі, як філологічний, історико-правознавчий, англійський та інтелект.
У Дніпровському ліцеї номер 70 працює досвідчений, креативний, творчий, професійний педагогічний колектив, який має велику кількість нагород. Одна із них – золота медаль за участь у 16-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти».
Позаду мене знаходиться куточок, який зробили наші учні. Також наш ліцей приймає участь у різних заходах, змаганнях та концертах. Також наш ліцей у деякий час допомагає військовим і робить їм приємні подарунки.
В нашому ліцеї дуже розуміючі. Вони готові вам піти на поступки, коли ви щось пропустили. Вони готові вам допомогти розібратися в матеріалі. Також вони ставляться до всіх уважно та доброзичливо.